Щоб ви були довго з нами, були, чинили, а також вам і вашій сім'ї робити здоров'я. І той вам невеликий сюрприз.
Ой, дякую, дякую. Спаси вас, Господи.
Треба дозвольте ще мені приєднатися, ви вже це вітання бачили, але від нас усіх, від парафіян храму святих 12 апостолів село Косівська Поляна, Православної церкви України, вітаємо вас, нашого духовного наставника, з днем народження. Всечесний отче Іоанне, серед усіх земних шляхів ви вибрали складну дорогу. Не так то легко на землі жертовно посвятитись Богу. Всечесний дар Господь вам зволив дати, священником поставив між людьми. Ще інші скарби дав у ваші руки, щоб нас усіх привести до Отця, на наші душі Божу ласку злити і освятити силою Христа. Тож дай вам Боже сил, здоров'я, хай вашу працю Бог благословить, щоб з ваших рук приймали ми Ісуса у храмі цім іще багато літ. Нехай Господь вам від болю вбереже і всі молитви хай почує, хай Матір Пречиста вас охороняє, всі Божі ласки на вас і вашу родину зсилає. Хай ангел-хоронитель додасть вам сили і тепла, живіть довго, щасливо, на многі і благі літа. Щиро вітаємо.
Спаси, Господи, спаси, Господи, дякую всім вам. Дякую і нашим діткам, дякую, що зібралися до здоров'я.
До всіх вітань ми приєднатись хочемо. Вітаємо вас цим чудовим днем. Нехай життя ваше буде у руці Божій, а він, повірте, чудово проведе. Хай Господь вас оберігає і силу дає. Будь вірним, щоб по житті ви йшли його слідами і зустріли з ним в небесному раді.
Нехай вас Господь благословить, дасть вам щастя в житті й служінні.
Здоров'я нехай буде в кожну мить на всі роки відміряні Богом.
Хай здійсняться всі бажання миру, злагоди, натхнення та Божого благословення. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя і ціле століття.
Хай скрізь буде лад в служінні і в сім'ї, радість на серці і хліб на столі.
Хай світлою буде життєва дорога, любов від родини і ласка від Бога.
Жит і колос для хліба готовий, для краси цвітуть у полі квіти.
Для води народжуються риби, для польоту Небі лебідка.
Хай баба допоможе всюди, кожен день вам щастя буде.
Многії літа, хай сонце світить, а Бог здоров'я, щастя вам дає, хай для вас квітує білий світ, на щасливе, радісне життя, добра, здоров'я вам і родині, на многі літа, многі літа, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.
Дякую вам, діточки, за такі щирі вітання. От, і хотів би сказати вам, що нехай хоч невеличкий, але слід у вашому серці залишиться від нашої недільної школи, і щоб ви виросли гарними людьми. І саме основне запам'ятайте, що скільки б ви молитов не знали або скільки книг не прочитали, але саме основне — це любити ближніх своїх, розумієте? Це саме важливо. Що б ви не робили, скільки б ви в церкву разів не ходили, скільки поклонів не зробили, але не забувайте це. Це саме основне, що вам пригодиться у вашому житті. Спаси вас, Господи.
Робимо фотографію загальну.
Добре.